Ще одна важлива перевага, важливий плюс, який я забув розказати в попередньому відео про переваги, недоліки і принципи роботи електродних котлів. Оскільки в нас немає тена, то наші котли не бояться скачків напруги. І наші електродні котли ми можемо налаштувати на роботу при будь-якій напрузі. Хочеш 50 вольт – буде 50 вольт. Хочеш 300 – буде 300. Хочеш 400 – буде 400. Наприклад, у Львові в центрі міста стандартом є 110 вольт. Ми поставили трьохфазний котел, який працює на трьох фазах 110 вольт. Чим це добре? Це добре тим, що коли у нас в мережі напруга коливається, котел просто до цього ставиться нормально. Він просто починає гріти на от різницю цієї напруги, трошечки менше. Но якщо ми маємо теновий котел, якщо у нас теновий котел працює на напрузі 220 вольт, а у нас напруга опускається до 200 вольт, відбувається дуже цікавий момент. Що стосується тенового котла. Якщо ми маємо, наприклад, потужність котла 11 кВт, для того, щоб він працював, він працює на 220 вольтах. Для цього, для споживання 220 вольт і генерування 11 кВт, йому треба спалити 50 ампер. Тому що у нас є така залежність. Потужність дорівнює напруга умножена на струм. Пряма залежність напруги струму від потужності. Ми повинні завжди слідкувати за тим, щоб напруга в мережі була добра. Що відбувається, коли у нас провалюється напруга? Припустимо, у нас той самий тен залишається 11 кВт, але напруга у нас вже не 220 вольт, а, скажімо, 190 вольт. Коли при такій напрузі у нас уже струм буде не 50, а 61 ампер. На 10 ампер більше. А чим більший струм, тим більше нагрівання тену. Чим більші провали напруги, тим швидше тен перегрівається і виходить з ладу. Саме тому дуже багато випадків, коли на дачі, в гірській місцевості, в старому будинку зі слабеньким вводом швидко горять тени в бойлерах і швидко горять тенові котли, тому що вони дуже чутливі до напруги. В нас же все відбувається простіше. Якщо у нас напруга впала до 90 вольт, ми споживаємо своїх 60 ампер, але в нас немає тену, він не боїться перегріву, і система продовжує працювати.
Думаю, це зрозуміло. Думаю, це буде ще одним аргументом для того, щоб зробити правильний висновок. Думаю, це буде ще одним аргументом для того, щоб це буде ще одним кусочком інформації, яка розширить ваші поняття і уявлення про роботу таких систем. Дякую за увагу.